Вітаю, пані і панове, традиційний огляд. Іграшки керамічні можна брати, якщо вам подобається. Тут різні підставочки всякі, такі інші. Посуд і посуд. Так, ліжечко дитяче не забрали. Бронь пройшла, можна прийти забрати без броні. Бортики до ліжечка є різного кольору. Є отакі рожеві. Є, от тут друге ліжечко теж буде на бронь вставлятися. Є отакі от голубенькі. І є отакі от, ну, вони не знаю, на світлі спишки, чи коричневі, чи жовтенькі, ну, що, світло-світло-коричневі, чи світло-світло, чи темно-темно-жовті, коротше, отакі от є. Зараз спробую ближче, не знаю, що з цього вийшло. Так само оце ліжечко. Вибачайте, знімаю зі спишкою, тут світло, де воно стоїть погане, але фотографії будуть плюс-мінус нормальні. Воно так само буде на бронь, я його сьогодні сфотографував і виставлю. Колір вот такий от. Да, і це ліжечко, то, що от я показував, от його колір. І матрасик з наматрасничком. Тобто тут теж повний комплект. Шухлядка, і там, і там шухлядка, вон вона є. Погано видно, але от, оце шухлядка. Тобто комплект повний. Візочок не забрали, хоча візочок, як на мене, класний. Тут і зимовий варіант, і літній варіант, тут два в одному, по суті. Сумка в комплекті, ну, то есть, не знаю, дивно, чому не забрали. Ладно, поїхали далі. Тут традиційно дитячий хаос, дітки граються. Так само тут в іграшках трошки. Хто побачив знову чергову різницю, напишіть, будь ласка, коментарі, що ви побачили, яку різницю. Так, одяг, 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 одяг на хлопчиків, одяг на дівчаток, ота от гора на дівчаток, оце все на хлопчиків. На жінок одяг, на чоловіків дві коробочки оті. На немовляток, вот там от все. І взуття модельне, шпілька, каблук і таке інше. Тут щось хтось зразу буду наводити лад, вибачайте, але часу на інше нема. Так. Коротше, взуття різне, різне, різне. Треба приходити, вибирати, міряти. А, шкільна форма була тільки на дівчаток. Ну я дивлюсь, тут уже і брюки кинули.
І, скоріше за все, це хлопчачі. Коротше, тут хаос вже, на жаль. Ну, перебираєте. Кофти, курточки, вітровочки, пальта, тут все вперемішку треба так само перебирати. Далі є спідничка отака. Спіднички отакі от три штучки. І оцей комплект я вже неодноразово показував для східних танців. Вот така от сукнячка раз. Сукня для бальних танців, сукня для подружки невістки. Гетри, чи ж гольфи, чи гетри, вірніше. Чи як вони називають, коротше. Забувся, лосіни, во. Для, знову ж таки, або танців, або аеробіки, тобто, бачите, під п'яточку виріс. Потім вот така от спідничка з маєчкою є. Сукня. Ой, лампа забуває, не буде видно. Зараз спробую з іншої сторони. Во, вот така сукня. Можна сказати, вечірня. І костюмчик хтось повісив. І вот така от сукня дитяча. Зараз ближче. Там зверху вона типу бархат чи щось таке. І два купальники, так само аеробіка, гімнастика і таке інше. Ну і взуття традиційне, це понятно. В общем, тут у нас всього-всього дуже-дуже багато. Приходьте, вибирайте, це все без броні тут. Отут в цьому залі, в цій кімнаті, кому як зручніше, це все без броні, повторюю. Все-все-все абсолютно. Головне, якщо ви вибираєте на дитину, якщо дитини з, вашою, з вами нема, то, будь ласка, документи на дитину обов'язково пред'явіть. Ваш паспорт і свідоцтво народження дитини можна в додатку Дія. Навіть, я б сказав, треба. Так, поїхали сюди. Бронь. Знову ж таки, нагадую черговий раз, підписалися, поставили сповіщення, він же колокольчик. І вам буде приходити сповіщення про нове відео. Відео розміщається зранку, а в групі відео розміщається ближче до обіду. Відповідно, ви вже зможете подивитися зранку, що з'явилось нового, що забрали, що не забрали і таке інше. Тобто, свого роду невеличкий, але плюс. Ви раніше бачите, ніж всі. Тепер давайте повільно. Раз, зупиняєте, ставите паузу, роздивляєтесь. Дивитесь, що залишилось. Відповідно, це ви знаєте, що можна бронювати. Або якщо пройшла бронь, то приходите без броні, забираєте.
Кокон, як бачите, не забраний. І стільчик не забраний. Тинь і тинь. Ті самі гетри, вже давно бронь пройшла. Вот, такі ж самі для аеробіки, гімнастики, не знаю для чого ще там можна. Коротше, гетри є теж. Так, далі тут. Зразу кажу, це поки не бронь, це буде бронь. Дякуємо пану Михайлу і пані Катерині за автокрісло і ці консерви. Пізніше я виставлю на бронь, не зараз. Автокрісло не забрали. Зараз я ці баночки, вони трошечки не туди. От так от. От. Давайте, щоб зрозуміли, що це окреме питаннячко. Тобто це автокрісло і консерви буду пізніше виставляти. Вот то, що було на броні, і то, що не забране. Тобто, от так все. Далі не забираємось. Тобто не треба, повторюю, по відео починати писати. Можна мені автокрісло, а можна мені консерву. Все це в групі, в нашій, в телеграмі ви бронюєте. Тільки так. І тепер тим, хто, як завжди, традиційно додивляється відео до кінця, нагадую, олівці є, можна прийти, сказали, мені треба олівці, дайте виберу. Е, крейдочки залишились, ніхто не забрав досі. От вони. Вони початі, понятно, але якщо дитинка малює, чому б і ні. І сюди, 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 сюди. Рюкзачок оцей не забраний. І цей не забраний. І оці от іграшки на присосках. Їх так само не забрали. А, і, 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 і вуаля, є ще окрема відкладена білизна, білизна, господі, все, я втомився знову. Її так само просите, я виношу. І чешки. Чешки різного розміру. І стілечки є, дивлюсь. Підбираєте, приходите, я вам кажу, що є. Вірніше, ви кажете, що хочете, я виношу, ви підбираєте собі під розмір. Тепер точно всім. Дякую за перегляд, дякую за вподобайку і до зустрічі!